Український гімн прозвучав на всесвітніх іграх з єдиноборств завдяки перемогам буковинських спортсменів. Чемпіони вже повернулись зі змагань та розповіли про свої досягнення моїй колезі. Деталі в сюжеті.
Привезли на Буковину три золоті та одну срібну медалі. Чернівецькі спортсмени зійшли на п'єдестали на Всесвітніх іграх єдиноборств в Саудівській Аравії. Чемпіони називають ігри змаганнями десятиліття, адже останні відбувались ще десять років тому.
Ми цими змаганнями, Всесвітніми іграми єдиноборств, ввійшли в, можна сказати так, історію буковинського спорту, чернівецького спорту в цілому. В цілому. Не тільки з панкратіона і греплінга, а в цілому. Медаль на Всесвітніх іграх єдиноборств на сьогоднішній день за період незалежності, це точно, а можливо ще раніше, це найвища медаль на такому рівні і рангу змагань, яка була здобута в Чернівцях.
Анна Беженар здобула першість в панкратіоні. Попри те, що заслужена майстерка спорту змагалась із травмою ноги, однаково була на голову вищою від своїх суперниць, зауважують тренери. Спортсменка ж розповідає, для перемоги була потрібна тактика.
Суперниці в мене були досить такі потужні, сильні. Всі вони, хто приїхав, особисто моя вісова категорія, це до п'ятдесяти трьох кілограм. Там всі дівчата, які були по сітці в мене, всі вони професійні бійці. Вони виступають в клітках на різних змаганнях. Дуже сильно мені, ну, дуже сподобалось з ними боротися. В принципі, не дивлячись на те, що вони і здоровіші від мене були, і сильніші, ми тактично їх обіграли і перемогли.
Основним стимулом здобути медаль була мрія, зізнається Анна.
Про Всесвітні ігри мріяла досить довгий час. Ми от з тренером недавно сиділи, спілкувалися, і ми порахували, що, що чотирнадцять років ми тренуємося і мали на, на протязі всього часу надію, що дівчата від, ну, моєї вагової категорії е, попадуть на Всесвітні ігри.
Два золота зі змагань привіз Роман Кізюк. На Всесвітніх іграх єдиноборств такі перемоги – велика рідкість. Хлопець боровся одразу у двох категоріях. Однак, на відміну від інших, і тренування у спортсмена було особливе.
Ми це з'ясували і, і, і так вийшло, що можна виступати зразу у двох розділах. Потім взагалі і підготовка була трошки важкою, і тому що там Юра, Аня там, і всі інші і, і спортсмени і, і готувалися суто під свій розділ. А в мене чуть було е, тяжче, тому що мені треба було і готуватися і окремо під правила на греплінг, і окремо на ударну техніку. Е, трішки це було в підготовці важко, але дякуючи всім, всім тим людям, хто мені і, і допомагав, тренерам, спаринг партнерам, ми змогли Ш- е, Все, все зробити, щоб все було чітко.
Атлет каже, вибороти перемогу з греплінгу було важче.
Ну, я думаю, що з греплінгу, і тому що все-таки по греплінгу чуть-чуть бали важче набрати, чим по ударній техніці.
Також срібло з греплінгу здобув для Буковини Юрій Черкалюк. Хоча спортсмен вважає друге місце поразкою, каже, радий був взяти участь у змаганнях такого масштабу.
Ну, друге місце — це ж все ж таки програш. Але по факту результат сутички був нуль нуль. І все вирішила, скажімо так, десь фортуна. Але, чесно кажучи, я дуже задоволений цією медаллю, тому що моя ціль була поучаствувати, оскільки, як Юрій Юрійович сказав, п'ять категорій, і це лотерея, яка категорія буде на-, е, участвувати на всесвітніх іграх. І дуже, уже це треті ігри, і це тільки перший раз, що категорія моя участвує, і мені вдалося вибрати ліцензію і поучаствувати на цих іграх.
Флорі Лучич цього разу не пощастило привезти зі змагань медаль. В першому ж поєдинку спортсменка змагалась із дворазовою чемпіонкою світу.
Дуже е, мені було приємно взагалі попасти на такий рівень змагань. Е, на жаль, е, це одні із, е, можна сказати, я завжди повертаюся зі змагань з медалями. Е, з цих змагань я повернулася без медалі, але отримала великий досвід і багато також е, хороших емоцій.
Заслужений тренер України Петро Горюк розповідає, перемоги на таких змаганнях дають можливість українським спортсменам ще більше
Ну, ви знаєте, як у нас в федерації підготовка нашої школи Чернівецької.
На різних різних заходах міжнародного значення.
прославити країну на міжнародній арені.
Ви не представляєте собі, наскільки це відрізнялося, коли ми заїхали на територію бази, як це виглядало, ставлення до України, до українського прапора. І коли ми звідти виїхали, наскільки це було зовсім по-іншому. Ну, коли ввечері поєдинків, як говорилося, вже шість-сім раз піднімається, дев'ять раз піднімається прапор України, і гімн звучить, і всі запитують, і всі одразу ж розуміють, звідки це. Ну і зрозуміло вже і, і йдеться розмова про те, як там у вас і тому подібне.
Атлети кажуть, своїми перемогами завдячують нашим захисникам та додають, в планах попереду ще багато здобутків. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.